3 січня, Нововолинськ. Це відео нам надіслали очевидці. Із крижаної води місцевого кар'єру намагаються витягнути хлопчиків. Ми не можемо вімкнути відео зі звуком через моторошний крик тонучих дітей. На той момент один хлопчик вже пішов під лід, врятувати його було неможливо. Ще двоє 10-12 років тонули приблизно за 20 метрів від берега. Після цього рятувальник Юрій Бричук декілька днів провів на лікарняному ліжку.
Юрій Бричук пішов по кризі, дійшов до потерпілого і провалився, ну, тобто крига поламалася під ним. Потерпілого взяв, положив на круг, сам тримаючись однією рукою за круг і тримаючи потерпілого, почали його діставати за допомогою мотузки.
Я пішов першого достав. Після першого вже не міг я нічого робити, бо відморожені руки були. Ну, другого Ігор достав. Ми трошки переохолодилися. Льот постраждав об льот трошки.
Ігор Сарай також потрапив у лікарню.
Поплив до другого хлопчика. Вже було там спочатку, де був лід пробитий, трошки скоріше йшло, а подальше лід пробивав, і потихеньку до нього то він ще тримався наверху, тільки я до нього допливав, він вже головою уходив під воду.
Тоді рятувальник схопив дитину, поклав його на круг і дав команду колегам, аби ті мотузкою тягнули обох до берега.
Шнурок був ще під льодом трошки, то треба було пропливати так другу траєкторію збоку. Нас тягнуло під лід, як хлопці витягували нас з берега. Ми минули тую крижину і передав хлопцям, що вони чекали біля берега. Це от ту дитину.
Двох врятованих дітей відразу забрали до лікарні.
В критичному стані з одиничними вдихами і без серцевої діяльності негайно були розпочаті реанімаційні заходи. На даний час вони перебувають в реанімаційному відділенні лікування.
Станом на п'ятницю 6 січня рятувальників виписали з лікарні. Днями вони повернуться на роботу. Щодо дітей, то вони у стані середньої важкості досі перебувають у лікарні. Надзвичайники наголошують, нині на водоймах крига вкрай тонка та небезпечна. Тож виходити на лід категорично заборонено. Особливо важливо це пояснювати дітям, які зараз перебувають на канікулах.